Щось багато, щось багато маньяків порозводилось.
І не кажи.
Але люди тут достатньо добрі і користуються цілющою магією.
Так стій, вони ж не маги.
Ну, розумієш, мені сокира в голову влучила.
Я бачу.
Але якийсь чоловік помахав руками, і я стала як новенька. Навіть сокира зникла.
От дива.
Пане Jinu, я бачу там ліс і якийсь маєток.
Схоже на монастир.
Ходімо туди.
Ні! Ні, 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 ні.
А чому?
Тому що у одному з них понад чотири тисячі правил. І якщо ми щось неправильно пукнем, то нам їх всі переписувати треба буде.
Ну нічого страшного, буде весело. А поки зустрічайте, заявка номер шістдесят дев'ять, мертвий кролик та піжамка, засновник темного шляху.
Я туди не хочу.
Ходімо!